Кому підконтрольний гриф Д С К? Нехтування безпекою громади заради піару? Будемо розбиратися, хто допомагає, а хто заробляє на цьому. Навіщо заховали ціни? Єдине, що завжди об'єднувало всіх депутатів, це підтримка і допомога військовим. Але досить нами маніпулювати. Ціна – це тільки кількість грошей, за яку покупець готовий купити товар. Потрібно закінчувати голосувати за кота в мішку. Не ховайте, що купуєте, за якою ціною. Доведіть, що не було корупції на закупівлях. Яким чином розголошення інформації про ціну може завдати шкоди інтересам безпеки нашої громади? Ви передаєте військовим закуплене публічно. Єдине, що ховаєте ціни. Наполягаю на відкритті цін на закупівлях для військових. Даю вам тиждень на це. Слідкуйте, розбираюсь далі.